От, коли я вже все попідганяю, тоді я познімаю деталі і покрашу його, а потім вже буду збирати. От. Ну, нормально шліфанув Володя, так що воно непогано крутиться, можна сказати, не затуго, но і не залегко. Так. На цих моторах він так трошечки крутиться, ніби. О, бач, о, я його кручу рукою. На Жигулі то як отако за храповик кручу. Це я не покручу за храповик. За контрогруз, короче. О. Ну так має бути. На цих старих моторах. Так, шатуни я вже помив, кожен зважив. Все тут складено, все. От поршня, шатуни, головки, толкателі, все перемито. Все чистеньке, тільки збирати. Я важу, щоб там розбіжність буде грама півтора-два максимум. Щоб кожен шатун з поршнем мав однакову вагу між собою. Щоб він робив ритмічно. Ну так. Тепер от гнізда і ці випускні латунні, як у Volkswagen. Це ми ще тоді з тобою рішали, пам'ятаєш? От. От, тепер гнізда з цього боку. От. І вже клапана все притерто. Тільки збирати, засухарювати. Ну, вже буде поршнева, ще раз буде митися, обезжирюватися. І вже як я помалюю, я ще маю кольцо підогнати всі. Кожне кольцо по кожному циліндру я підганяю, алмазним націльком підпилюю. Як вже буде все підогнано, тоді можна обезжирювати і малювати. Як вже буде мальований, тоді можна збирати. Ось такі діла. А що там майстри твої?